Вітаю вас! двадцять шосте лютого. В ефірі новини. Чим відзначився вівторок у Вінниці. Далі у випуску.
На прийом до спеціалістів прозорого офісу, що по вулиці Космонавтів, відтепер можна записатись по телефону. Більше про це розповім я, Роман Гах.
У Вінниці стартувала відкрита першість повітряних сил України з футзалу. Про урочисте відкриття розповім вам я, Марія Бомбело.
Чому щодня птахи влаштовують посиденьки у центрі міста, розкажу вам я, Олена Гук.
Юний вінницький художник Олександр Козловський відкрив свою першу персональну виставку. Більше про це я, Ольга Сольва, розкажу вам далі у випуску.
Записатись на прийом до спеціалістів Центру адміністративних та соціальних послуг, що на проспекті Космонавтів, відтепер можна по телефону. Щоб не стояти в черзі, а прийти на відведений час, необхідно набрати номер п'ятдесят один тридцять три тринадцять. Роман Гах дізнавався, як працює нова послуга.
Відділ соціального захисту населення, прозорий офіс. Доброго дня.
п'ятдесят один тридцять три тринадцять. Набравши цей номер, вінничани можуть записатись на прийом до фахівців прозорого офісу, що на проспекті Космонавтів.
Так, я вас слухаю. Ви хочете записатись на оформлення субсидії? Нещодавно у нас з'явилась можливість попереднього запису наших відвідувачів. Тобто людина телефонує до нас, ми запитуємо, з якого саме конкретного питання, запитуємо, коли їй зручніше, якого дня, на яку годину. Талончик зберігається у нас. І коли людина приходить до нас на наступний день, автоматично на електронному табло висвітлюється номер талону, людина підходить до нас, потім її запрошує спеціаліст на прийом. Сьогодні було близько восьми дзвінків з приводу оформлення різних видів допомог, а також на попередній запис до наших спеціалістів.
Номер телефону п'ятдесят один тридцять три тринадцять, він працює. На сьогоднішній день він працює тільки в даний момент в прозорому офісі Вишенька в Центрі надання адміністративних послуг. Ця процедура дуже зручна, так як людина має економію свого часу, вона може звернутися по телефону, записатися, отримати консультацію і вже з певними документами, наприклад, її цікавить оформлення того чи іншого виду допомоги чи субсидії, вона вже може йти з тими документами, які потрібно на прийом.
Вінничанка Лілія Гурська – одна з тих, хто вже знає про нову телефонну послугу.
Отношусь к этому очень даже хорошо и неплохо. Хотелось бы, потому что есть, бывает такое, что сидишь дома с детьми и не на кого оставить, некогда выйти. А можно перезвонить, узнать, спросить. Это очень удобно и очень хорошо. Я только за.
Телефон попереднього запису прийому громадян вже скоро запрацює в усіх прозорих офісах Вінниці. Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Півтисячі глюкометрів, пристроїв, які вимірюють рівень цукру у крові, сьогодні видали вінницьким лікарням. Лікарі безкоштовно передадуть їх важким на хворі форми діабету. В аптеці такий пристрій коштує двісті п'ятдесят гривень. За словами директора департаменту охорони здоров'я Людмили Грабович, сьогодні у Вінниці є вісім тисяч вінничан, які страждають від цієї недуги. Нові глюкометри бачила наша репортерка Марія Супрун.
В цих коробках п'ятсот ось таких глюкометрів. Їх отримують люди, яким потрібно постійно вимірювати рівень цукру в крові.
Зараз у нас діє всеукраїнська благодійна акція «Контролюй свій цукор», де в межах цієї акції ми надаємо безкоштовні глюкометри хворим на цукровий діабет по Україні. Поки що ми видали на, на сьогоднішній день близько тисячу сто — тисячу двісті глюкометрів у Києві, Київській області. І далі йдемо по регіонам, тобто в Вінниці зараз передали поки що також п'ятсот. І е, наступна, скоріше всього, акція буде у Львові.
Глюкометр производства Австрия, сборка также австрийская. Все глюкометры идут в наборе, который будут выдавать, идет десять, то есть стартовый набор, десять тест-полосочек, десять ланцетов.
По нашому місту десь вісім з половиною тисяч людей хворіють на цукровий діабет. Десь півтори тисячі з цих людей мають важку форму цукрового діабету. Тому сьогодні ці глюкометри надаються головним лікарям центрів первинної медико-санітарної допомоги для того, щоб вони своїм пацієнтам безкоштовно роздали ці глюкометри.
Першим сімдесят глюкометрів отримав Центр надання первинної медичної допомоги номер один.
Так, три, шість.
Ми сьогодні отримали глюкометри. Це апарати, які вимірюють цукор крові. На сьогоднішній день це дуже важливо для нас. Важливо тим, що ми їх роздамо важкохворим цукровим діабетом, і це засоб самоконтролю. Завдячуючи чому наші пацієнти зможуть самі вимірювати собі рівень цукру в крові.
В данный набор входит глюкометр, аппарат для измерения уровня сахара в крови, десять тест-полосочек, вот такой вот туба, ручка для прокалывания и десять ланцетов. Вы просто достаете из тубы тест-полосочку, вставляете в глюкометр. Глюкометр сам вот включился, засветился экранчик, показалась капелька. Глюкометр идет с подсветкой, у него капиллярный всас полоски крови, считает за шесть секунд.
Марія Супрун, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».
У Вінниці створюють автоматизовану систему управління підприємствами житлово-комунального господарства. Із, із тим, як вона працює, міський голова Володимир Гройсман ознайомився під час чергового об'їзду міста. Також мер побував на одній з котелень, яку оновлюватимуть у поточному році. Новації, які цьогоріч запрацюють у Вінниці, бачили і наші кореспонденти.
Спочатку міський голова ознайомився з тим, як оновлюватимуть систему теплопостачання мікрорайону по вулиці Київській та Лаліхіна.
Тут вже до кінця року повністю автоматизують котельню, замінять насосне обладнання, проведуть заміну труб на нові сучасні трубопроводи з теплоізоляцією. Також у деяких будинках мікрорайону планується облаштування індивідуальних теплових пунктів.
Ми отримали в кінці минулого тижня вже схвалення НЕФКО про те, що наш проект затверджений. І після підписання певних документів приступимо до е, узгодження фінансових документів по реалізації цього проекту.
Це річна економія, так?
Так, це річна економія мільйон двісті шістдесят п'ять. Загальна вартість проекту е, приблизно десять мільйонів, вона буде залежати від проведених тендерів, те, що поставляємо.
десять. Угу.
Значить, е, чотириста тисяч євро е, нам НЕФКО надає кредит е, під шість відсотків на сім років. Е, триста тисяч євро дає грант. І залишок суми буде покладений на нас для того, щоб реалізувати проект. По умовам НЕФКО повинно було близько п'ятнадцять відсотків.
Співфінансування. Тобто фактично окупність проєкту, враховуючи мінус три мільйона, то це буде там років п'ять.
Да, ну, порядків шести років. Да.
п'ять-шість років. Ми дуже вдячні нашим іноземним партнерам за грантову підтримку. А якби ми брали запозичення тільки на ці речі, нам би було дуже важко.
Далі мер міста побував на презентації роботи автоматизованої системи управління підприємствами житлово-комунального господарства. Автоматизована система управління житлово-комунальним господарством працюватиме у Вінниці. Місто стало першим в Україні, де впроваджують таку систему. Наразі її тестують на базі ЖЕКу номер дванадцять.
Система дасть можливість кожному старшому по будинку, голові О С Б Б, який обраний людьми, контролювати щохвилинно, щоденно роботу обслуговуючої організації.
Система зберігатиме усі дані про будинки. Це технічна характеристика будинків, інформація про роботу, яку жеківцям треба виконати, або звіти про вже зроблене. Також у системі зберігатимуться відомості про людей, що проживають в будинках, та комунальні послуги, які вони сплачуватимуть.
Мы храним все тарифы, то есть граничные тарифы, фактический тариф. По сути, такое не делается нигде в Украине, чтобы ежемесячно рассчитывался факт расходования средств, и в онлайне можно было сравнить данные фактически израсходованных средств с тем граничным тарифом, который принят непосредственно в городе.
Я думаю, що така система, вона окупиться протягом одного року промислової експлуатації, а можливо і швидше.
Тобто до кінця року буде охоплені всі ЖЕКи?
В кінці року ми починаємо промислове впровадження. Для того, щоб впровадити це достатньо інтенсивно, я думаю, що нам знадобиться і наступний рік. Чому? Тому що треба обучити персонал, треба обкатати її цю систему вже в промисловому впровадженні. Тут є ще питання, на які ми потрібно впроваджувати. Сама система буде готова до кінця року, в восени, і далі ми її будемо впроваджувати.
У Вінниці стартувала відкрита першість повітряних сил України з футзалу. Наше місто на змаганнях представлятимуть збірна командування повітряних сил і команда допризовної молоді «Спартак». Як проходило урочисте відкриття, дивіться далі у сюжеті Марії Бомбело.
Урочисте відкриття проходить на навчально-спортивній базі Повітряних сил України. Участь у змаганнях беруть команди майже з усіх регіонів України, зокрема з Вінниці, Києва, Харкова, Львова, Києва.
Це восьмий турнір такий проводимо на призи обласної федерації футболу і кубок газети «Крила України». Вінницю представляє збірна команда командування, іменно, де в якій грають тільки офіцери командування повітряних сил в званні від майора і вище. Всі в віці вже, но люблять футбол, рухаються і готові тут показати свою майстерність.
Ми беремо участь вже в сьомому чемпіонаті. Ми привозили сюди команду курсантів, коли був вік не обмежений. Зараз, коли вік обмежений, ми привозимо, приїхали командою другий раз з одною метою – перемагати.
Ми представляємо команду повітряної команди «Захід» міста Львів. Орган управління, в який вік команди засновано за тридцять п'ять років. Неодноразово ми приймаємо участь в даному турнірі Дню захисника вітчизни. І на даний час приїхали позмагатися, показати на всьому спроможні, які маємо сили.
Як ви оцінюєте свої шанси?
Ну, головне не перемога, головне участя, як кажуть. Приїхати, показати, на що спроможне, а результат для нас це не основне.
Як вас приймає Вінниця?
Ну, зранку приїхали, поки що нарікань не було. Тобто погода чудова, атмосфера чудова, дуже гарний настрій, дуже гарне місце.
Кубки, подарунки від Федерації футболу, комплекти форм кращим е, гравцям, які будуть визначені в турнірі. Кубок переходящий, такий от солідний. Кубки за перше, друге, третє місце. Турнір буде проходити три дні на протязі трьох днів. Ми сьогодні розпочинаємо, сьогодні-завтра і післязавтра, двадцять восьмого в четвер, е, стикові зустрічі, фінал, полуфінали і на дванадцяту годину закриття, нагородження і убуття команд до місця служби.
Марія Бомбело, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Зграї птахів щодня в один і той же час більше, вже більше місяця кружляють над центром нашого міста. Галасливі перемовини та посиденьки птахів зацікавили нашу репортерку Олену Гук. Тож вона вирішила дізнатися, що змушує цих птахів щодня в один і той же час збиратися зграями на дахах будівель по вулиці Соборній.
Ось таку картину щодня можна спостерігати у центрі міста. Рівно о пів на п'яту вечора сюди прилітає зграя птахів, схожих на ворон. Вони розсаджуються на дахи будівель, деякий час там сидять, потім у повітрі виконують танець і відлітають.
А я їх бачу ввечері, коли вони сідають в районі Соцького озера, в лісі вони там ночують. Ну це тільки коли морозяний, такі зимові погоди стоять. А потім, звичайно, я теж любуюся ними, коли вони ловлять термали, роблять такі <laughs> цікаві.
Дуже багато людей, які проживають в місті, плутають їх з воронами. Але ворони, які мешкають саме в наших широтах, і, зокрема, от в місті Вінниці, вони мають отакий вигляд. Тобто це ворона сіра. Ви бачите, що окрас тулуба, пір'я, переважно більше сірого, по суті, крила, голова і хвостові пір'я – це чорні.
Їх добові ритми залежать не від абсолютної години, а вони пов'язані із часом сходу і заходу сонця. Тобто довжина, тривалість світлої частини дня вона змінюється, і так само змінюються оці добові ритми. Оскільки з дня в день нам мало помітна, да, зміна тривалості доби, то нам здається, що вони в один і той самий час абсолютно точно там, прилітають чи відлітають.
Ті птахи, які збираються, і, можливо, кожен день, якщо спостерігається така тенденція, це не одні ті самі можуть бути птахи. Це можуть бути різні е, зграї просто одного виду.
Граки взагалі такі птахи, які живуть колоніями, оселяються, і ці колонії у нас на території міста є, наприклад, на території парка Хімік, потім на окраїнах міста, наприклад, по Барському шосе, неподалік від Західного автовокзалу, на деревах є великі скупчення, да, там, з великою кількістю гнізд грака. В той час як ворони – це поодинокі. Все ж таки птахи більше, вони гніздують парами, і відстань між гніздами буває дуже відчутна. От в цьому основна відмінність. Чому вони селяться колоніями? Я так підозрюю, що це основна причина, це просто так простіше рятуватися від небезпеки. Один-два птахи сповіщають про небезпеку, вся зграя, вся колонія підіймається і там нейтралізує цю небезпеку.
Тих птахів, яких ми можемо спостерігати в місті Вінниця взимку, це не ті птахи, які у нас гніздяться, відкладають яйця і дають потомство. Це можуть бути птахи з північних широт, з Росії, Білорусі. А наші птахи на зиму відлітають південніше, в степові райони, скажімо, в степову зону України. І потім навесні вони повертаються знову ж таки до нас.
Кожен сезон їхня поведінка пов'язана або е, з живленням, особливостями якимось, або з гніздуванням. От гніздовий період, да, і більшу частину, першу частину літа вони збираються якраз в тих місцях, де їхні гніздові колонії розташовані. А в іншу частину року вони збираються великими зграями і перебувають там, де більше корму. От в місті якраз для граків дуже багато корму – це смітники, які не захищені від птахів.
Ще сніг піде. Я дивлюся і тільки уявляю, які їм краєвиди зверху видніються. Омріяні.
Олена Гук, Володимир Гірявенко, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Перша персональна виставка вінницького художника Олександра Козловського відкрилася сьогодні на першому поверсі Вінницької міської ради. Її автору тринадцять років. Малює він з шести років і вже встиг побувати учасником живописних пленерів у Києві, Львові, Буші, Меджибожі. Бачила виставку наша репортерка Ольга Сольвар.
Назустріч мрії – саме так назвав свою першу персональну виставку юний вінницький художник Олександр Козловський. Сьогодні її відкрили на першому поверсі Вінницької мерії.
Олександр Козловський народився двадцятого січня у місті Вінниці і навчається в сьомому класі Вінницької фізико-математичної гімназії номер сімнадцять.
Ця картина називається «Вавилон». Тут зображені боги, також іерогліфи. Наприклад, цей іерогліф означає, ну, це бик, це зграя птиць. Я полюбляю малювати архітектуру. Ну, я мрію стати архітектором.
Ще з раннього дитинства він вже визначився, що він стане архітектором. Я розумію, що архітектура – це досить коштовна, дорога галузь людської діяльності, тому як доросла людина трошки переживаю.
Ще одна картина, одна з моїх найулюбленіших. Це також архітектура. Ну, я малював цю картину е, на момент е, якби, реконструкції Савою. Я ще не знав, який буде Савой, тому вирішив написати його таким, яким я його представляю. Це одна з найкращих будівель в Вінниці. Його побудували близько ста років тому, і це був перший готель в Вінниці з електричними ліфтами, водопостачанням та теплом. Ось на задньому плані тут є башня, яку також побудував ну, архітектор Григорій Артинов для постачання води в Савой. Я, ну, малюю зараз у двох відомих митців Вінниці, це Ірина Попенко та Анатолій Іванов.
Саша добросовестный, Старательный, очень внимательный. Э, ш- э, Что я могу сказать? Он еще маленький, ему десять лет всего, его все впереди. Посмотреть, э, так сказать, э, на его творчество можно как бы лет через десять, тогда уже как бы сформируется э, уже как художник, может быть, или как архитектор. Я ж не знаю, что он выберет.
Такі виставки потрібно робити, щоб на себе подивитися зі сторони. От. І кажуть, що от дитина рано, ще нащо. Ні, це добре. Хай він знає про це, що це, це, важка, це важка праця. І вернісаж – це теж важка праця. Це, це звіт. І ось ці картини, біля яких я стояв, це справді це ота верхня, верхня картина, це вже е, картина зрілого майстра.
Виставка картин Олександра Козловського буде відкрита для усіх бажаючих у холі Вінницької міської ради до четвертого березня. Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
І насамкінець інформація для городян: у зв'язку з ремонтом електролінії завтра, двадцять сьомого січня, з дев'ятої до п'ятнадцятої години буде відсутнє електропостачання в будинках, що по вулицях Петровського, Піонерська, Івана Франка, Чапаєва, Жовтневій, Люблінській, Гастело, Димитрова, по провулку Крилова, Суворова та Тельмана. У мене все. Далі прогноз погоди. Зранку о сьомій сорок з новинами зустрічайте Вадима Потатуєва. Гарних вам новин. Побачимось. двадцять сьомого лютого у Вінниці буде мінливо хмарно, без істотних опадів. На дорогах місцями ожеледиця, вітер північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі від мінус шести до мінус одинадцяти, вдень від мінус одного до плюс чотирьох.